Друзі, всім привіт! Гості каналу. Дивіться, яке ми чудо склепали. Оприскувач <laughs> називається. Самопал. Таке. Взяли таку бочку на сто двадцять п'ять літрів. Це приколхозили все. Штанги. На десять форсунок. Було на дванадцять, рішили, що десять буде поки що. Може і забагато, не знаю, будемо пробувати. Тут стоїть два насоса. Ось такі. Замовляли в Китаю. На шість літрів. По-моєму, хвилину качає. Вон, сто двадцять п'ять літрів. Пише на бачку. Оце підключили тут. От, включатель. І там пішло наперед. Ось такий вигляд спереду має. Все, це включатель. Підключили тут до крила, до стопів задніх. Ну все, зараз в роботі покажемо вам. Ось так кропить. Оприскувач в роботі. Ну, туманчик є легенький, видно. Не знаю, це пробуємо перший раз. Щось прискає. В загальному це чудо працює. Їдемо на третій передачі.